Мережа автомобільних доріг загального користування Одеської області складає вісім тисяч триста вісімнадцять кілометрів. Серед них дороги державного значення – три тисячі п'ятсот шістдесят одна ціла вісім десятих кілометрів. Дороги місцевого значення – чотири тисячі сімсот п'ятдесят шість цілих вісім десятих кілометрів, у тому числі обласних – сімсот сімдесят три цілих три десятих кілометрів, районних – три тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять цілих п'ять десятих кілометрів. За протяжністю автодоріг Одеська область займає восьме місце в Україні. За протяжністю доріг держзначення – перше.
В целом, опорная сеть дорог сформирована и обеспечивает транспортное сообщение между населенными пунктами, но требует значительных капитальных вложений на реализацию мероприятий по их сохранению, развитию и повышению уровня безопасности дорожного движения и комфортности перевозок. В подтверждение вышесказанного приведу всего две цифры. Около девяноста процентов автодорог в области нуждаются в ремонтно-восстановительных работах, и только по дорогам государственного значения с интенсивностью движения более тысячи автомобилей в сутки, а это две тысячи километров, на первом этапе необходимо более пяти миллиардов гривен.
На сьогоднішній день прийнято розпорядження Кабінету міністрів від другого жовтня дві тисячі тринадцятого року про передачу автомобільних шляхів загального користування місцевого значення. Однак це розпорядження вступає у силу одночасно з Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з реформування системи управління автомобільними дорогами загального користування, який був прийнятий восьмого жовтня цього року Верховною Радою. Цей закон надає органам місцевої влади повноваження для управління автомобільними шляхами загального користування.
Что сделано службой по выполнению правительственных решений и поручений Кабинета министров и Укравтодора? Проведено перераспределение дорог общего пользования согласно новой классификации на государственные и местные. Сделана разбивка дорог областного и районного значения по административно-территориальным единицам. В процессе этой работы были выявлены некоторые неточности в названии дорог как местного, так и государственного значения.
Одне з головних та водночас проблемних питань залишається повне нарахування коштів програмам дорожнього будівництва в Україні та в Одеській області зокрема. На даний момент питання джерел фінансування залишається відкритим.
Здесь, скажем, мы пытались э, сегодня сверить часы в этом плане. Еще раз говорю, к сожалению, на сегодняшний день вопросов э, больше, чем ответов. И я думаю, что в ближайшее время Кабинет министров э, эти вопросы разрешит, а мы в этом вопросе будем стараться принимать активное участие, чтобы максимально защитить интересы э, Одесской области, ее жителей, ее территориальных образований.